Jeep Renegade 2021 року. Автівка оснащена двигуном 2.4 бензин на автоматичній коробці передач і передньому приводі. Стоїть у нас, як бачите, така от лінзована оптика, присутні туманочки, денні ходові вогні, чудовий сірий колір. Також оригінальні дисочки на гумі Continental, літні. Сидіння текстильні з ручними регулюваннями, також повний електропакет і електрорегулювання дзеркал. Шкіряне мультикермо, присутній датчик світла, коректор фар та яскравість приборної панелі. По пробігу ми маємо 17 тисяч кілометрів. Стоїть ось така от мультимедієчка, в якій у нас є управління радіо, мультимедіа, управління кліматом, телефончик можна зателефонувати і компас. Двозонний клімат-контроль, управління мультимедієчкою, утримання в полосі. Автоматик дуже надійний, гарний. Є у нас ауксик, USB і прикурювач. Невеличкі ніші для ваших речей, два підстаканничка, ніша для телефону, електричний ручничок і включення стабілізації. Позаду у нас ось такий от гігантський задній ряд сидінь. Сидіти дуже зручно, місця у нас дуже-дуже багато. Текстиль в ідеальному стані, немає жодних нарікань, присутні ізофікси і присутня USB-шка, щоб можна було підзарядити телефончик. Також ось такий от кармашик, куди можна поскладати документацію або якісь невеличкі речі. Само собою підсвіточка і ручки, щоб було зручніше їхати на бездоріжжі. Позаду ми маємо ось таку от квадратну оптику, притаманну для всіх джипів Renegade. Само собою камерка заднього огляду. Ось такий от у нас місткий доволі багажник, в якому у нас є такі бокові ніші, куди можна поскладати речі. Під низом у нас під поличкою перший відсік, місце, і є друга потаємна поличка, куди ви можете скласти свою запаску. Також можна відкинути задній ряд сидінь, натиснувши ось ці от кнопочки. І у вас стає ще більше місця, можна навіть тут покласти подушечку з покривалком і відпочивати на природі. Для чого ця машина ідеально підходить? Адже у нас є високий кліренс, який дозволяє нам проїжджати всюди, де вам тільки хочеться. Тому, друзі, ось такий чудовий автомобіль у нас заїжджає на майданчик. Всіх охочих придбати запрошуємо на площадку на AutoPOINT. Знаходимося ми в селі Білогородка, Софіївська, 19. Приїжджайте, розглядайте, варіант дуже класний. Машинка виглядає суперськи, свіжа, дуже свіжа, з маленьким пробігом, не потребує ніяких вкладень і дуже-дуже-дуже надійна. Тому чекаємо саме на вас.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.